Привіт, друзі! Перед тим, як ми поринемо в усі секрети вирощування і посіву моркви, давайте згадаємо, наскільки цікава і видатна ця овочева культура. Чи знали ви, що спочатку морква була фіолетовою, жовтою або білою? Помаранчевий колір з'явився лише в 16 столітті в Нідерландах, імовірно, на честь королівської династії Оранських. Сьогодні морква там – це одна з найпопулярніших городніх культур у світі, яка вирощується практично в кожному куточку планети. Вона багата на бета-каротин, вітамін А, антиоксиданти, добре впливає на зір, шкіру й імунітет. А ще невибаглива, довго зберігається і чудово росте навіть на невеликих ділянках. Тож, якщо ви мрієте про солодку, соковиту, рівненьку моркву, ви потрапили куди треба. А ще в цьому відео я покажу вам один простий, але дуже ефективний лайфхак посіву моркви, який точно варто спробувати. Поїхали! Секрет номер 1 – підготовка ґрунту. Морква не любить глинистий або твердий ґрунт. Вона росте краще в легкому, пухкому ґрунті без каміння і грудок. Перед посівом перекопайте грядку глибоко, до 25-30 см. Додайте трохи піску і перегною, але не свіжий гній. Секрет номер 2 – волога. Після посіву морква може сходити до 20 днів, і це нормальна ситуація. Але головне – не допустити пересихання ґрунту. Тримайте грядку вологою, і сходи не змусять себе чекати. Можна прикрити тонким шаром мульчі. Секрет номер 3 – лайфхак. Сіємо моркву через пляшку з водою. І ось, як обіцяно, крутий спосіб посіву моркви без зайвих зусиль. Беремо пластикову пляшку, насипаємо туди насіння моркви. Чайну ложку буде достатньо. Доливаємо води, збовтуємо. У кришці робимо невеликий отвір, наприклад, шилом чи розігрітим цвяхом. Тепер просто поливаємо рядочок цією морквяною водою. Насіння рівномірно випадає разом з вологою, розподіляється по ґрунту. І все. Сіяти стало в рази швидше, нічого не треба проріджувати, і одразу волога доставляється в ґрунт. Суперекономний, зручний і ефективний спосіб. Секрет номер 4 – освітлення і терпіння. Морква обожнює сонце, тож вибирайте відкрите місце. І пам'ятайте, не поспішайте з посівом. Ґрунт має прогрітись мінімум до плюс 7 градусів Цельсія. Якщо ви досі сіяли моркву по-старому, спробуйте цей метод з пляшкою. Напишіть у коментарях, чи працює для вас цей лайфхак, і поділіться своїми секретами вирощування. Ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте про дзвіночок, попереду ще багато корисного. До зустрічі на грядках!